Друзі, вітаю вас на каналі Ваша Пасіка. І сьогодні ми з вами познайомимося з новим інструментом в веденні пасічництва, за допомогою котрого ви з легкістю зможете переходити з української рамочки на рамочку дадан. А саме це у нас є заставна для переходу з української рамочки на дадан. Вона підходить як для 10-рамкових вуликів, для 12-рамкових вуликів, для вуликів, котрі виготовлені з пінополістиролу, так і для вуликів, котрі виготовлені з дерева, тобто максимальна універсальність. Зараз перейдемо і подивимося, як вона працює. Для цього нам буде потрібен звичайний вулик дадан. Для прикладу, у нас тут зараз є 12-рамковий вулик, як я і казав, може підходити і 10-рамковий вулик. Він вміщає в себе 12 рамочок, забираємо рамочки дадан з нього. І так як українська рамочка вона в нас є вищою за даданівську, нам буде потрібен також 145-й корпус. Ставимо його нагору і можемо сюди поміщати заставну, за допомогою котрої вулик дадан зараз у нас перетворюється на український вулик, котрий вміщає 12 українських рамочок. До речі, неважливо, чи це буде 12-рамковий чи 10-рамковий вулик, і один, і інший вони будуть вміщати в себе 12 українських рамочок. Тобто дадан, якщо 10-рамковий вміщає 10 даданівських, але українських він може вмістити аж цілих 12. А от кому може знадобитися такий інструмент? Насправді ситуацій є безліч, і я вам розкажу зараз декілька. Якщо поруч пасічник, ваш сусід, веде пасіку на українську рамочку, він зловив рій і йому його ніде садити, він може з вами ним поділитися. І вам доведеться якось його садити. Так? Маючи декілька буквально таких заставних, ви можете посадити в даданівські вулики українські рої на українських рамочках і поставивши зверху розділювальну решітку ганіманівську, поставивши зверху корпус з вощиною і сушниною, забравши маточку з нижнього корпусу з української рамочки та посадивши зверху на корпус з рамочками дадан, почекавши 20 днів, ви можете цілком перевести цю сім'ю на рамочку дадан, і тоді можемо сміло забирати ці рамочки і тримати сім'ю на даданівській рамочці. І це вирішує дуже багато питань, адже це одна історія з роєм, адже ви можете й купити собі в наступного разу пакети на українській рамочці, тому що біля вас вони можуть продаватися, вам не доведеться їхати за сотні кілометрів за пакетами на даданівську рамочку. Так? Раз ми вже почали говорити про 12-рамковий вулик, хочу нагадати вам при нагоді, що недавно у нас з'явилася новинка. Це 12-рамковий вулик з змогою розділити його на дві сім'ї, адже в нас є в наявності дно на дві сімейки, за допомогою котрого одна сім'я вилітає в один бік, інша в протилежний. І корпус у нас є 300-й, в котрий ви можете встановити заставну в спеціальні вибірки.
Встановивши сюди заставну, ви можете поділити вулик на дві сім'ї, тримати тут відводки, виводити маток або ж збирати більше меду, адже елементарно дві сім'ї, розділені ганіманівською решіточкою, принесуть вам набагато більше меду, адже бджоли у вулику буде маса. Друзі, впевнений, ролик для вас був корисним. Обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте коментарі під відео і до нових зустрічей.